Всі ви пам'ятаєте, які вимоги Майдана були. Зараз 20 лютого буде річниця, 2 роки, як Майдан
Будеш?
був. Жодної вимоги Майдана не виконано, це по-перше. По-друге, наші патріоти, ті, які стояли з нами на Майдані, та ті, які боронять зараз схід України, ця влада вважає не патріотами, а неізвісно за що, за які вчинки саджає до Лук'янівського СІЗО, де вони помирають.
А Вове, сейчас подойду.
Йдеться преслідування з фабрикованими справами. І ми повинні всі гуртом, хто є патріотом, то дійсно за ту державу і незалежну самостійну Україну, за яку ми боремось, об'єднувалися і спрямовували наші сили на те, щоб наша влада почула і наші вимогами прислухалася. Також ви всі пам'ятаєте, що жодної вимоги Майдана, жодної мінської домовленості, які були підписані, не виконано. Я вважаю, це ганьба і Порошенка, і ганьба Яценюку. Так що.